Рада тебе вітати на нашому сьогоднішньому занятті. А сьогодні ми з тобою почитаємо казочку, яка називається "Котик та півник". Тож послухай. Були собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує: "Ти ж нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто не кликав". "Добре, добре, каже півник, закриє хату та й сидить, аж поки котик не повернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика немає вдома, та й повідомляє: "Ходи, ходи, півнику, до мене, в мене золота пшениця та медяна водиця". А півник їй: "То-ток, то-ток, не велів коток". Бачить лисиця, що так не бере, прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов на здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка під вікном розсипана. Понадився півник: "Піду на я трішки поклюю, нікого ж немає, ніхто мене не побачить, та й котові ніхто не скаже". Тільки півник за поріг, а лиска за нього, та й побігла до своєї хати. А він кричить та голосить: "Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене." Котик поки почув, поки звернувся, далеко був. То вже й опізнився лисичку доганяти. Біг-біг, не наздогнав. Повернувся додому та й плаче. А далі надумався, взяв скрипку та писанку та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці були чотири дочки та один син. Та стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп варити, щоб ото вже як повернеться, зарізати його та обпатрати. "Глядіть же, наказала, нікого не впускайте", та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспіває: "Ой у лиски, в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий син Пилипко.
Вийди, лисе, подивися, чи хороша я граю. Ой, найстарша лисичина дочка не втерпіла та й каже до менших: ви тут посидьте, а я піду. Подивлюся, що там воно таке гарне грає. Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану кайстру. А сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, чотири дочки на вибір, один п'ятий син Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше я граю. Не витерпіла і друга лисичина дочка та й пішла подивитися. А він і ту цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив, а син Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду-но, каже, позаглядаю, а то мати прийде, битиме. Та й вийшов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбину. А потім почепив торбину на сухій вербі та й у хату. Зайшов, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичин, е, взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщика з окропом вивернули, горшки миски побили та й втекли самі додому. Та вже потім півник до віку слухав котика, і жили вони в мирі та злагоді, і ніхто їх більше не чіпав.